Сьогодні у світі абсолютно стерлося таке поняття, як гріх. Люди навіть не думають про це. А що таке гріх? Це тоді, коли люди відходять від Слова Божого, коли вони не занурюються в нього, тоді, коли люди відходять від святого Ісуса Христа, відходять від Бога. І як результат, всі ці війни, які ми наразі бачимо, все це насилля і цей терор. Але, друзі, Ісус Христос, Він для того і прийшов у цей світ, помер хресною смертю і заплатив на хресті за наші гріхи. Ісус Христос пролив свою священну кров за те, щоби ми не жили в гріхах. Він забрав гріхи. І саме тому зараз ми можемо покаятися і почати вивчати Слово Боже, зануритися в Слово Боже, щоб не жити в гріхах, щоб бути вільними від цього. Тому що зараз люди дуже люблять говорити, що вони віруючі, але грішити можна, і жити взагалі як хочу можна. Але це називається сатанізм. Недостатньо бути просто віруючим. Потрібно не грішити. А не грішити нам допоможе тільки священна кров Христа, нам допоможе тільки занурення в Слово Боже. Тому якщо ти хочеш покаятись, якщо ти хочеш вивчати Слово Боже і отримати свободу від гріха, напиши мені. І я, як служитель міжнародної місії Слово Боже, допоможу тобі в цьому.